Будь-які зміни, я абсолютно в цьому впевнений, особливо в локальних, в невеликих містах, в селищах, в селах, локалізовані зміни і тим паче національні зміни можуть відбутися тільки через освіту, тобто тільки шляхом вивчення дитини в школі. І отут для мене найскладніша історія, ну тому що реформи немає, освіти у нас немає, у нас є поодиночні випадки. І викладання, і роботи, і освіти немає. Це все дуже-дуже складно. Дитина, яка буде ходити в школу і по прусській виправці вставати перед вчителем, і більше нічого не робити, і вчитель, який буде, ну, щось пафосно далеко розповідати дитині, ніколи не відчує власну відповідальність за своє життя, за життя навколишніх людей. Вона не зрозуміє цінності. Я зараз не про ці всі апріорні цінності кажу, я кажу про цінності повсякденного життя. А саме через освіту можна пояснити, що таке місце, в якому ти живеш, як його зчитувати, як з ним обходитись, що ти можеш для цього зробити, де брати на це гроші, як народжувати ідеї, ну тому що тільки вільна освіта здатна народжувати ідеї, тільки вільна освіта. І в цьому сенсі я впевнений, що для мене, в моїй голові, будь-яка шалена зміна можлива, маленьких мономіст, маленьких міст, я їх буду називати маленькі, тому що, чесно кажучи, вони всі не мономіста, тому що всі, або навколо є аграрний сектор, і є маленький бізнес, і середній бізнес, ну тобто трошки така нечиста картина, скажімо так. Тим не менш, потрібно змінювати від фізичного стану освіту, тобто реально перебудовувати школи, вони мають виглядати інакше, простори навколо шкіл мають виглядати інакше, і далі, далі, далі. Звісно, взаємодія має бути з місцевою громадою. Ну, тому що, направду, оця реформа відцентрованості, державна реформа, нам показала, що це класно працює і багато важить, коли гроші в громаді і коли громада може вирішувати. А це означає, І мільйон прикладів вже в сучасній історії України, коли громада може вирішувати. І це означає, що освітяни можуть впливати на громаду. Під словом громада я розумію все: від ОСББ до певної соціальної участі і створення різних креативних індустрій, просторів, які не вимагають надскладних зусиль.